Доброго дня! Все не можу зробити ціле відео, не вистачає часу. Проварила в сиропі вже третій раз гарбуз. І ось зараз такі цукати, ось вони такі, щоб не переварені. За рахунок лимонної кислоти або лимонного соку вони зберігають свою пружність, не розвалюються кусочки. Ну і важливо брати такий плотний гарбуз, щоб він не розсипався. Ось вже я сік стік от, з гарбуза. І я викладаю на пергамент, буду ставити в духовку. Можна в духовці, можна це робити в сушарці. У мене сушарка зараз тимчасово на дачі, не забрала. Я буду сушити в духовці на самому маленькому вогні. Трошки посушу, там щось роблю, наприклад, там півгодинки посушила, виключила. Дверцята в духовці мають бути відкриті. Обов'язково, щоб швидше випаровувалась волога. Потім кудись пішла, виключила, залишила, вони теж підсихають. Щось готується на плиті, все одно тепло в духовку йде, вони теж далі сохнуть. Ось такі різні кусочки. Оцей раз порізала, щоб більш квадратиками все-таки. Минулий раз різала довгенькими такими, мені сподобалось паличками. Але з'їдаються у нас всі любої форми, хоч круглі, хоч які хочеш. От, так що досить смачно. Так, тут потрібен цукор для сиропу, хоча гарбуз і солодкий, але цукор все одно потрібний. Але ну, не так його багато треба. Е, ізначальний рецепт, який я прочитала, з якого пробувала, я нарізала на око, ну, приблизно кілограма два гарбуза, плюс-мінус такого, може, до двох. І десь грам сімсот цукру кидала. Це, ці рази я вже беру цукру менше. Вчора я кинула, на ніч опустив сік, кинула цукру чашку триста мілілітрів і ще половинку. Тобто грам чотириста приблизно цукру кинула, достатньо цього. І столову ложку лимонної кислоти. Сік пустила, закип'ятила, прокипіло, ну, може, хвилинку і виключила. Дала відстоятись, охололо, потім знову прийшов час, в мене була вільна хвилина, знов закип'ятила, дала хвилиночку буквально покипіти, щоб не розвалились кусочки, виключила, охололо, і ось сьогодні третій раз, і ось зараз викладаю і поставлю в духовку. Пробуйте, дуже смачно.
Гарбузові цукати, тому що гарбуз є, то треба використовувати. Ось вони такі прозорі, це так кусочок залишився. Такі вони гарненькі. Я навіть не встигаю в пудрі їх обвалювати, тому що з'їдаємо і так, вони не злипаються на тарілочці. Прекрасно. Так що смакуйте цукатами. Поки є гарбуз, робимо гарбузові. А взагалі, якщо у вас є чогось іншого робити, і я бачу, багато хто робить із шкірочок апельсина, там лимона. Я не роблю, тому що, ну, гарбуз, наприклад, я сама виростила, я знаю, що я туди нічого поганого в ґрунт не додаю. А от все-таки цитрусові, мені здається, обробляються, тому що вони поставляються з-за кордону, вони однозначно якось дезінфікуються і чи якусь обробку проходять. Тому я б не рекомендувала, наприклад, такі цукати робити. Ну, це вже кожного свій смак. Тому робіть українські гарбузові. Всім дякую за увагу, до побачення.